Друзі, усім алоха, не можу гаяти часу, адже сьогодні у нас багато цікавого. Леброн Джеймс видав божевільний трипл-дабл у свої 39. Кріс Пол ось-ось обійде Джейсона Кіда. А Святослав Михайлюк зіграв свій найкращий матч у сезоні. Тож мерщій дивитись, усім смачного і погнали! Golden State Warriors приймали Minnesota Timberwolves. У Golden State хороші новини: повертається після пропущеного матчу через біль у колінах Стефен Каррі. Ну а Міннесота поки що виграли два поспіль матчі після того, як Ентоні Едвардс в інтерв'ю назвав свою команду м'якою і себе, до речі, в тому числі. Сьогодні Ентоні не можна було назвати м'яким, чудово влучає з середньої дистанції. Дреймонд Грін йому відповідає, просто продавлює Нікола Олександра Уокера, заробляє ендванчик. Далі передачка на Стефена Каррі, той черговий and one також влучає. Щоправда, все це тільки допомагає Golden State триматись на рівних, але аж ніяк не бути попереду, тому що Міннесота чудово грає в захисті. Ось чергова втрата від Golden State і розбирається Руді Гобер з навісу Донте Дівінченцо. 22 втрати допускають сьогодні Warriors, і якраз у другій чверті Міннесота їм наносить найбільше урону, тому що ГСВ у другій чверті на додачу ще й поцілили 5 із 19 всього лише кидочків з гри. Тому Міннесота вже на плюс 16 попереду, Ентоні Едвардс плюс 19 робить у другій чверті. Іначе у третій чверті, подивіться на рахунок, всього лише мінус 5, воїни починають наближатися, але Ентоні Едвардса хтось зупинить. Але як зупинити ось такі речі в стилі Майкла Джордана? Подивіться, що він витворяє. 30 очок сьогодні на рахунку людини Мурахи, 9 асистів, більше 60% з гри він влучає, 4 триочкових. Так, там намагається Стефен Каррі, забиває 23 очки, не найкращий відсоток влучання, але більше йому ніхто не допоміг. Дреймонд Грін 10 очок, 9 підбирань, 6 асистів, ну і на цьому, мабуть, все. Тому Едвардс продовжує знущатись із захисту Golden State Warriors, вже знову плюс 15, Міннесота попереду, Едвардс у проході. О, який євростеп в його стилі. Дреймонд Грін нічого там не міг зробити. Далі Едвардс, ох, чудовий фейк, і ось це, мабуть, вже був dagger. Після цього, подивіться, він біжить, каже «Go home» вболівальникам Golden State Warriors, відсилає їх вже всіх додому з патульки. Ну і ось далі Ентоні Едвардс, як на мене, робить велику помилку. Він кричить в обличчя Стефану Каррі і дарма, тому що наступний матч у них також у Сан-Франциско. Подивимось, що відповідатиме Стеф.
Сан-Антоніо Спьорс, Сакраменто Кінгс, Шпор дуже мучать травми, Вембаньяма відсутній, Девін Васел відсутній, Тре Джонс також відсутній. Ну а у Сакраменто ось є Дарон Фокс в нових своїх кросівках від бренда Карі, Фокс 1, здається. Ну і з Джуліана Шампені ми давайте розпочнемо. Гравець Сперс, він набирає сьогодні 19 вже у першій половині, і чувак просто нереально розкривається цього сезону. І те, що Сан-Антоніо, до речі, показують таку якісну гру на старті цього року, це не лише прогрес Вембаньями, а і дуже, дуже ось така гра на високому рівні від Джуліана Шемпені. Тридцятку він сьогодні в цілому набирає. Кріс Пол, чудова передачка на Джеремі Сохана. До речі, у Кріса сьогодні майже трипл-дабл, 11 очок, 8 підбирань, 13 асистів. І він цим себе наближає до історичного досягнення. Ще буквально 2 асисти, і він вийде на друге місце, обійде Джейсона Кіда у списку найкращих асистентів за всю історію НБА. Джону Колінсу, точніше Заку Колінсу, ось тут дають зауваження, і йому це дуже не подобається, він показує арбітру середній палець, його, звісно, видаляють за, абсолютно непотрібні дії. Не знаю, чим він думав, на що він розраховував. Демар Дерозан тим часом збільшує перевагу своєї команди до плюс 10. У Демара 23 очки, а пробиває він 24 тисячі очок за кар'єру в цьому матчі. До речі, також обов'язково відмічаємо Олексія Леня, який вийшов в цьому матчі на 4 хвилини пограти, набрав 2 очки, 1 асист. Дарон Фокс у своїх новісіньких кросівках, чого витворяє? Набирає 22 очки сьогодні, плюс 8 асистів. Ну і ось в третій чверті приблизно вже відчувається, що Сан-Антоніо дуже важко в захисті боротись без Вембаньями. Вони вже у другому матчі поспіль ще у третій чверті вже пропускають 100 очок. Сьогодні вже 91, подивіться, ще 4 хвилини у третій чверті грати. Сабоніс їм там настріляв 22 очки плюс 16 підбирань. Ну і далі захист Сан-Антоніо вже абсолютно не в змозі був стримувати Сакраменто. Малік Монк ось то ще набирає більше 20, у нього 22, 9 підбирань, 6 передач. Сакраменто впевнено здобувають перемоги, Сан-Антоніо чекають Віктора Вембаньяму. Демар, як тобі стати всього лише 30-м гравцем в історії, хто досяг 24 тисяч очок за кар'єру? А так, це завжди дуже приємно досягати ось якоїсь ось такої відмітки, розуміти, що це круто в контексті історії НБА, бути топ-30 скорером в цій лізі, та ще й так на додачу мати можливість доповнювати це досягнення кожного матчу, це дуже круто. І коли я приходив до цієї ліги, я навіть уявити собі не міг, що буду десь у списку з одним із найкращих гравців. Тому це неймовірно і багато кажуть про мою кар'єру.
Чемпіони НБА Бостон Селтікс приймають чемпіонів НБА 21-го року Мілуокі Бакс, у яких хороші новини: Кріс Мідлтон робить дебют у цьому сезоні, повертається після двох операцій. Ну а у Бостона повертається Джейсон Тейтум. У нього не дебют далеко, він просто пропустив попередній матч, піднабрав сил, піднабрав мани і сьогодні просто розносив у нападі. Далі Джейлен Браун також насипає з триочкової дистанції, плюс 6, Бостон попереду. Пізніше у Бакс з лави запасних якраз виходить Кріс Мідлтон і три з фолом одразу опускає у Мідлтона за 23 хвилини. Він на обмежених хвилинах, очевидно, 11 очок плюс 5 передач. Деміан Ліллард відповідає з дальньої дистанції. Бостон, щоправда, все ще попереду на плюс 3. Джейсон Тейтум у проході. Як же класно він ось тут сплутав захисників на пік-н-ролі і обійшов Брука Лопеса як стоячого. Деміан Ліллард робить майже те саме з іншого боку. У Дейма 31 очко сьогодні на рахунку. Пізніше ось нам показують і хайлайти Яніса нарешті. Він також був сьогодні неперевершений. Дабл-дабл, 30 очок, 11 підбирань. Ось Деміан Ліллард на останніх секундах другої чверті виводить Мілуокі трішечки, але вперед. Переносимось у другу половину. Джейлен Браун обігрує Яніса у ліву сторону, завершує класно. І подивіться, що робить після цей бешкетник. Показує Янісу, типу, братан, ти занадто малий, щоб проти мене захищатись. Погодьтесь, все-таки є певна напруга у стосунках цих гравців після попереднього їх матчу, там де Браун сказав, що Яніс поводить себе як дитина. Ну, після того, як Яніс над Брауном прикольнувся. Яніс набирає 30 очок, 11 підбирань. Мілуокі трішки попереду у середині третьої чверті. Браун одразу встановлює рівновагу. У Брауна 25. І якраз на триочковій дистанції Селтікс набагато впевненіше виглядають. Джейсон Тейтум ще 3 з фолом. У JT 34 очки, 10 підбирань, 5 асистів, 4 із 10 триочкових. Просто перфектний матч. Але при цьому матч, як бачите, дуже рівний, дуже напружений. У нас 11 разів був рахунок рівним, 14 змін лідера, жодна команда не виходила вперед більше ніж на 8 очок. Подивимось тепер, кого вистачить саме у кінцівці. Бостон плюс 3 попереду. Останні секунди володіння для Бостона. Джру Холідей влучає dagger, у нього 20 очок на рахунку. Філадельфія 76ers приймали Орландо Меджик. Пару днів тому Меджик вже здолали. Ну, не без проблем, але все-таки здолали Філадельфію. Але от сьогодні у них повертається їх друга зірка Пол Джордж. Плюс там ще пару дуже важливих гравців повертаються на майданчик, і Кайл Лаурі, Андре Драмонд. А ми почнемо із головної зірки Орландо. На даний момент Франц Вагнер влучає флоутер. У відповідь Пол Джордж. Вау! Нарешті він зависає не на лаві запасних, а зависає у повітрі. Орландо, втім, все ще попереду на плюс 3 у першій чверті. Кей Джей Мартін продовжує наздоганяти своїх суперників. У Мартіна сьогодні майже ідеальна реалізація, 10 із 11 з гри. Андре Драмонд допомагає. І ось хороша командна робота сьогодні нарешті від Філадельфії. Мартін знову спішить у відрив, не забиває. Ні, все-таки забиває, все нормально. У нього 20 очок сьогодні з лави запасних. Пізніше Келлі Убре вривається згори, вже робить 5-очкову перевагу для Філадельфії. І далі вони тільки продовжують віддалятись. Пол Джордж, він сьогодні виглядає пречудово, 21 очко, 9 передач, 4 підбирання. Далі Тайріз Максі продовжує його справу, у нього 16. Ну а Орландо таке враження, що трішки стоять на місці, а все тому, що вони підтверджують свій статус найгіршої команди, що стосується триочкової реалізації. У них по сезону 31% здалеку всього лише. Ну а сьогодні ось, наприклад, за другу чверть вони кинули 0 із 13. Тому у нас вже кінцівка третьої чверті, а Орландо все ще не можуть набрати 60 очок. Тайріз Максі робить вже перевагу плюс 12 для Філадельфії. Ми з вами вже заходимо у початок четвертої чверті. Пол Джордж, складна трьошка через людину, забиває, плюс 13 Філадельфія попереду. Меджик все-таки намагаються відігратись. Джейлен Сакс 22 очки сьогодні набирає. Далі Франц Вагнер, у нього 30-ка, але із не найкращою реалізацією, 3 з 12 здалеку. Та чогось вистачило цього для перемоги? Однозначно ні. Філадельфія виграє втретє в останніх чотирьох матчах і потрохи намацує свою гру. Гей, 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 бандо! Нагадую про розіграш для допомоги Збройним силам України. Всього лише 100 гривень донат, і ось ці подаруночки можуть стати твоїми. Пірнаю допис за всіми умовами. Портленд Trail Blazers приймали Юту Джаз. Юта грає сьогодні без свого лідера Лаурі Маркканена, який відсутній через проблему зі спиною, але замість нього у старті виходить Святослав Михайлюк. І виходить одразу, насипаючи з дальньої дистанції. Бум! Джеремі Гранту в обличчя. На цьому все не закінчується. Святослав Михайлюк. Передачка на Джона Колінса, той у проході. Нормально так данкує. У Колінса 20 очок сьогодні. До речі, Колінс влучає 50, 40, 90. Це я про його відсотки з гри з дальньої дистанції з лінії штрафних по цьому сезону. Тим часом Юта продовжують домінувати у першій чверті. Вони вже на плюс 11 попереду. Уокер Кеслер важкі очки набирає з фолом. У нього 13 плюс 17 підбирань і 5 блокшотів. Святослав Михайлюк класно качає, проникає і передачка на Секстона. Це один із чотирьох асистів Свята у цьому матчу. Класно пройшов, класно скинув. Секстон задоволений, Юта попереду на плюс 13. Шарп! Ого, як вилітає з іншої сторони! Ми, в принципі, знаємо, що він так вміє, але як же це ефектно виглядає. Портленд намагається якийсь супротив чинити.
Але, щоправда, не дуже виходить. Вони все ще на двадцятку відстають. Так, там набирає Джеремі Грант 19, Далано Бентон 19. Але вони дуже слабо сьогодні влучають. Ну а Юта, подивіться, вже за 60 очок перевалили у другій чверті. Кеонте Джордж робить 63. У нього 17 поінтів на рахунку, плюс 5 підбирань, плюс 4 асисти. Пізніше Кеонте Джордж, ще одна хороша передачка на Уокера Кеслера. Ну а далі Святослав Михайлюк робить ще один асист на Секстона. Пізніше Святослав Михайлюк данчить. Він проводить сьогодні свій найкращий матч у цьому сезоні. 21 хвилину відбігав, 13 очок, 8 підбирань, 4 асисти, 5 із 7 з гри і 3 із 4 з дальньої дистанції. Молодець Святослав. Джонні Юзанг, до речі, набирає 22. Хороша, сенсаційна перемога Юти. Чикаго Буллз приймали Індіану Пейсерс, Індіана і Тайріс Халібертон, ну поки що тільки тінь від себе минулорічних, а Чикаго грають back-to-back, тому Пейсерс намагатимуться тиснути вже із перших секунд. Подивіться, що робить Тайріс Халібертон. Оу, вау, яка передачка за головою. Не показала нам, на жаль, повтор. Далі Тайріс Халібертон у транзиції забиває трьошку. Нарешті пофіксив він свій триочковий кидочок, у нього сьогодні 5 із 9. Відповідає йому Кобі Уайт з дальньої дистанції, Кобі 19 очок. Пізніше Айо Досунму мимо Паскаля Сякама промчався просто як перекоти поле по горизонту у ковбойських фільмах. Паскаль Сякам, звісно, буде відповідати, він набирає сьогодні 21 очко, у Айо Досунму 15. Ну і якраз ось в другій чверті Індіана робить дуже солідний ривочок 24-9. Вони під час цього ривку влучають 11 із 13 з гри і повністю перевертають цей поєдинок. Це, до речі, Ендрю Нембард, який повертається після травми. Це хороші новини для Індіани. Ну а з іншої сторони, Зак Лавін єдиний, у кого дійсно пішло. Він єдиний, хто набирає більше 20 очок проти команди Індіани. І все ще Чикаго на двозначному відставанні. Лонзо Бол допомагає своєму лідеру. Все-таки обидві команди сьогодні як скажені влучають здалеку. Ось вам, будь ласка, Обі Топін з передачі Ті Джея МакКоннелла. Ще одна трьошка. Топін і МакКоннелл по 17 очок приносять з лави запасних. Ну а Зак Лавін продовжує протистояти Індіані. Всього лише мінус 5, скорочує. Далі шикарна передача, всього лише мінус 3. У Лавіна 32 очки, 5 із 9 триочкових. Він проводить свій із запасом найкращий сезон з точки зору триочкової реалізації, але Тайріс Халібертон і компанія ставлять крапку у цьому поєдинку. У Тайріза 23 очки, 8 передач, 5 із 9 здалеку. І в цілому Індіана сьогодні влучає, увага, 18 триочкових із 29. Це 62%. Але не реагуємо на це занадто бурхливо, подивимось на них в наступному матчі проти Шарлотт.
Атланта Хоукс проти Лос-Анджелес Лейкерс. Атланта дуже гаряченькі наразі, 5 перемог поспіль мають, ну а Лос-Анджелес навпаки дуже і дуже невдалий відрізок переживають. Команда має якось підзібратись і показати дійсно гру, яку вони показували на старті сезону. Леброн Джеймс, головний мотиватор, головний лідер цієї команди, влучає здалеку, йому відповідає Трей Янг, також з дальньої дистанції з 8,5 метрів. Це його робоча дистанція, влучає триочковий, далі Гейб Вінсент у проході відповідає, не влучає, але Ентоні Девіс тут як тут, на чужому підбиранні. Леброн у відповідь з однієї ноги триочковий. Ого, Леброніті робить плюс 9 для своєї команди. У третій чверті його лаві запасних це дуже подобається. Трей Янг класно грає на лінії передач, знову триочковий від нього залітає. Ви не дивіться, що Трей так влучає, насправді він просто тонну кидків сьогодні мимо каси пустив, 9 із 25 з гри. Тим не менше, як бачите, кінцівка третьої чверті, Атланта чудово тримається, Леброн Джеймс, який складнючий кидок забиває батя, 39 років. Але подивіться, як у відповідь Трей Янг віддає передачку, Богдан Богданович влучає, Трей навіть не дивився. Був упевнений, що його партнер влучить. Богданович дає двадцятку з лави запасних. <laughs> Леброн, що ж ти будеш з ним робити? Також влучає сьогодні чудово, 6 триочкових на його рахунку. У нас із вами вже пішли дві останні хвилини четвертої чверті, плюс 4 робить Леброн для своєї команди. Броні в захваті. Дайсон Деніелс влучає триочковий у відповідь, дуже важливий. У Дайсона 11 очок на рахунку, далі флоутер від нього також заходить, Атланта в лідерах. Залишається одна остання хвилина для Лейкерс, щоб виправити положення у цьому матчі. І Ентоні Девіс цим займається просто ідеально. У Ентоні сьогодні майже трипл-дабл, 38 очок, 10 підбирань, 8 асистів. Щоправда, у Атланти знову є відповідь. Бум! Деандре Хантер з дальньої дистанції виводить своїх вперед. У нього 26 очок, 5 із 7 здалеку, але Леброн Джеймс зрівнює рахунок одразу ж. Залишається 12 секунд у четвертій чверті, останні 3 секунди Трей Янг на перемогу не влучає, Макс Крісті чудово відзахищався, і ця гра у нас переходить до овертайму. Трей Янг, як я, до речі, казав, так багато намазав, але 31 очко, 4 підбирання і аж 20 результативних передач на його рахунку. Ось одна із них, Атланта, плюс 4 попереду в овертаймі. Вриваємось вже в останні 2 хвилини додаткового часу. Потрібна відповідь від Лейкерс. Хто цим буде займатись? Звісно, Леброн Джеймс. Ніхто із партнерів йому та Девісу сьогодні не допомагає. У Леброна 39, 10 підбирань, 11 асистів, черговий трипл-дабл у діда. І Лейкерс попереду на плюс 1 за 30 секунд до кінця. Подивіться, Девіс робить втрату, але Леброн Джеймс у своїх найкращих традиціях chase down, гамак, виписує Дайсону Деніелсу.
До кінця овертайму у нас залишається 9 секунд. Трей Янг! Неймовірно важливий триочковий лупить. Плюс 2 для Атланти, 7 секунд до кінця, у Лейкерс вже немає тайм-аутів. Леброн Джеймс на Гейба Вінсента одразу буде забирати м'яч назад. Звісно, це робить з дальньої дистанції на лідерство. Леброн не влучає. Таким чином у Лейкерс їх продовжується їх чорна полоса. Трей Янг і компанія виграють шостий поєдинок поспіль. Ну а їх лава запасних грає феноменально. Друзі, ну і під кінцівку, як завжди, величезна подяка всім спонсорам та патронам каналу Game7 за ваші донати, за вашу підтримку, за ваші теплі коментарі. Якщо хтось хоче доєднатись, посилання знайдете в дописі. На цьому всім до завтра і па-па!